Ну що, маю надію, що я не отак обрізана, і що я все роблю вірно, і що мій контент буде вам дуже корисний. Вирішила вести свій YouTube українською мовою, щоб популяризувати українську мову, популяризувати. Ну, коротше, будемо робити так, щоб наша мова була розповсюджена. Перше, що хочу сказати, дівчата. Я свого часу дуже захоплювалася Клеопатрою, і мені дуже хотілося бути на неї схожою. Але потім, коли я почала читати дослідження про Клеопатру, я зрозуміла, що це була не те, що дуже вродлива жінка, у неї була харизма. І знаєте, в чому її секрет? Її секрет в тому, що вона кожен раз, кожному своєму коханцю, знаєте, що робила? Вона робила йому свята. Кожного дня вона щось придумувала. Тобто сьогодні там вони катаються на конях, завтра вони там полюють на когось. Розумієте? Так що справа навіть не в сексі, справа навіть не в вродливості тієї жінки, а не в її вроді, да? А справа в тому, що з нею було дуже цікаво. А я нещодавно в кафешці чую, одна подружка іншій каже: «Боже, мені з ним так скучно, я не можу». Та не повинен чоловік тебе розважати, не повинен. Він повинен думати про дах над головою і взагалі про дах, щоб не їхав. Да? А він повинен думати про те, щоб тобі було що їсти, про те, щоб у тебе був гарний одяг, наприклад, і чим сплатити за там кімнату, як захищати свою батьківщину. А як тебе розважати, він не повинен думати, так? Я вас дуже прошу, дівчата, будьте цікавими, дуже багато читайте, дуже багато дізнавайтеся, що в вашому місті є, там музеї, чи театри, чи щось, я не знаю що. Навіть якщо це клуб там свінгерів, та не обов'язково там в цьому клубі саме брати участь, можна просто подивитися, піти, це ж дуже цікавий досвід. От. І що ж я хотіла сказати, до чого я веду? Жінка повинна розважати чоловіка, а не чоловік жінку. Це моя формула успіху для родини.